У Львові представники Золочівського району мали змогу презентувати свої таланти.
Зокрема, сюди прибули митці семи територіальних громад, аби розділити радість святкування.
Деталі у наступному сюжеті.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці гаї, це небо, ці ліси, усе так гарно, тихо, незрадливо.
У межах фестивалю проєкту «Культура діє», що проводився за ініціативою Департаменту з питань культури, національностей та релігій Львівської ОДА, відбулася презентація мистецького потенціалу Золочівського району. Подія мала місце у Львівській національній філармонії імені Мирослава Скорика. Активну участь у проєкті взяли представники Бродівської міської ради.
Тут представлені експонати нашої місцевої художниці Наталії Процик. Це її картини, які ви можете бачити. Також на цій експозиції представлені ляльки, які стоять у вишиваному одязі різних регіонів України. Це такі творіння викладачки Бродівського центру дитячої та юнацької творчості Наталії Теслі, вона нам їх надала, а також розфарбовані, розмальовані гільзи, які нам надала громадська організація, яка діє у Бродах і підтримує Збройні Сили України «Патріот UA». Це вся виставка, вона виготовлена і тут експонована для того, аби показати, що Україна незламна і наша головна зброя – це наше мистецтво. Цей проект дуже символічно названий «Культура діє», адже те, що ми можемо і вміємо робити, це творити, і наші митці, наші творці показують, що ми непереможні і перемога обов'язково буде за нами.
Тут з 16:00 у фоє філармонії діяла виставка народного мистецтва, яка вражала різноманіттям та автентичністю. Відвідувачі мали змогу побачити знамениту гаварецьку чорнодимлену кераміку, Стародавню та сучасну вишивку, картини, ікони, костюми, писанки, ляльки-мотанки, вироби з бісеру та житньої соломи, твори сучасного мистецтва, лауреатів всеукраїнських та міжнародних виставок, роботи вихованців центрів дитячої творчості, розпис військової атрибутики від сучасних майстрів та майстринь образотворчого мистецтва.
Тут представлено мої експонати українського народного одягу, який ми творили разом зі своїми вихованцями. Ця колекція створювалася вже не один рік. Кожного року вона поповнюється одному, два, три експонати, залежить, скільки діти мають бажання створити і який регіон. В колекції є експонати різних регіонів України народного одягу. Це і Закарпаття, Гуцульщина, Київщина, Волинь, Полісся, Галичина, Лемківщина, Бойківщина. І останньою в цій колекції цього року ми створили ляльку нашого Брідського краю «Бродівчанка».
Далі стартував великий мистецький концерт, у якому поєднали пісні, танці, інструментальні твори у виконанні провідних колективів і виконавців з Бродівської, Буської, Заболотцівської, Золочівської, Красненської, Підкамінської та Поморянської громад району.
Дуже-дуже позитивне моє враження, тому що картини сьогодні поєдналися зі співом, з народною творчістю в більш такому глобальному дусі. Тут можна було подивитися і вироби митців, і навіть деякі вироби придбати, послухати прекрасну, чудову музику наших найкращих виконавців нашого району. Тому я отримала дуже велике задоволення. А картини я представила сьогодні із серії «Вільні українці», тобто це була суто моя українська творчість, там, де були козаки, дівчата, танцюючі дівчата, весна, краса, ну, вся наша Україна прекрасна, кольорова, насиченими кольорами.
Нагадуємо, тиждень тому свою творчість представляли колективи із Шептицького району, тому виступ народного аматорського театру естрадних мініатюр «Насолода» Народного дому селища Лопатин до вашої уваги.
Отаке то. А що робить? Журба не поможе. Хто ж сироті завидує, карай того, Боже.
Думи мої, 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 лихо мені з вами, за думою дума роєм виліта.
Одна дати серце, Друга роздирає.
А третя тихо, тихесенько плаче у самому серці, може, й Бог не бачить.
І хто тую мову привітає, угадає, велике слово, всі оглухли, похилились в кайданах байдуже. Ти смієшся, а я плачу, великий мій друже.
А що буде з того плачу? Бур'ян, мабуть, брат.
Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти?
В Україну йдіть, діти.
В нашу Україну, по бідині, сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве.
Там найдете щиру правду, а ще, може, славу.
Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
На цьому заході вдалося прославити культуру Бродівщини, її традиції і не лише. Зі Львова Сергій Нікішин, Андрій Грач, телеканал Броди online.